Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ангели-охоронці. Вихід 23:20. Ось я посилаю ангола перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе. Бев змушена була проходити медичне обстеження за обстеженням. Від цього вона ставала перевантаженою і втомленою. Лікарі занепокоїли жінку, коли сказали, що шукають в її тілі онкологію. Щодня Бог вірно підбадьорював її обітницями своєї присутності та постійного миру, коли вона зверталась до нього або читала Біблію. Жінка намагалася впоратись з невизначеністю і вчилася довіряти все Богу. Одного ранку Бев натрапила на вірш із книги «Вихід», у той час, як вона готувалась до серйозної операції. «Ось я посилаю ангола перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе». Ці слова Бог промовив через Мойсея до свого народу, до ізраїльтян. Він давав свої закони, яких мав дотримуватись його народ, і вів його до нової землі. І от посеред цих настанов Бог сказав ізраїльтянам, що пошле перед ними ангела, щоб він охороняв їх у дорозі. Хоча ситуація Бев була не такою, вона пам'ятала, що про опіку ангелів згадується і в інших біблійних текстах. У Псалмі 90:11 сказано: «Своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх». А в посланні до євреїв 1:14 мовиться, що Бог посилає духів служебних на службу для віруючих в Ісуса. Якщо ми знаємо Христа, Він посилає ангела або ангелів, аби вони нам допомагали. Що Бог може зробити для вас через своїх ангелів? Як це вас підбадьорює? Помолимось. Дорогий Боже, я вдячна, що Ти завжди поруч і що Твої ангели охороняють Твоїх дітей. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».